Так люблю, ти коли знімаєш, ти завжди посміхаєшся. Так. Намагаюсь поставити камеру. У нас залишилось 9 днів до переїзду. Отут буде наша кімната, наша спальня. Я не знаю чого. У мене таке відчуття, що я цю квартиру чекала все своє життя. Я не знаю навіть, що краще може бути. Краще може бути, певно, тільки ферма. Але я не думаю. Зараз вам трошки покажу. Ну, тут якби нічого немає, ехо і все таке інше. Дивіться, отут якраз є такий простір, де можна поставити міні-столик для занять. Ну, як сказати, взагалі, у нас зараз є вільна кімната, там, де має бути потім дитяча. Але я не знаю, чого мені тут подобається прям. Мені здається, воно тут має бути. Отак. Я не знаю чого. На оце, дивіться, це підвіконня. Підвіконь в Канаді не так багато, між іншим. І я тут хочу, коротше, покласти таку, як це сказати, ну не дзеркальну мозаїку. Коротше, типу мозаїку скляну. Замість цього білого. Білий також окей. Але я хочу дзеркальну мозаїку вкласти. Я не знаю, що з цього вийде. Але щось вийде. Так, тут немає цієї кімнати, в яку заходиш, але тут є шафа. От. І тут така велика, величезна шафа. І, до речі, в нашій кімнаті така вона безтекстурна. А в мами в кімнаті вона прям вау, таке як дерево, прям конкретно, то мені дуже подобається. От так. Таке. Більше нічого не буду показувати, бо ще нема що показувати. Ви знаєте, це ми вже малого колясочку перевезли. Ще покажу вам балкон. Чекайте, бо я не дуже розбираюсь. У нас перший поверх. Тут треба поприбирати, ясно? І, типу, взагалі, напевно, оце мала би бути наша ділянка. Але, чесно кажучи, з дитиною, мені здається, краще, якщо воно загороджене буде. І бачите, тут не таке, як в нас вдома було. Тут не градки, а, не знаю, це пластик, певно. Це точно не скло. І ще тут дивіться, яка мила штука є. Упс. Дивіться. Я буду сюди свічечку ставити. Не знаю, вона мені прям реально прикольна. Я не бачу, щоб хтось ще це робив, але я буду. <laughs> Мені все одно, я буду. От таке.
І тут, до речі, скрізь є відеонагляд. Тобто, мені здається, на нашій території там біля входів був відеонагляд, а на самій території не було. А тут скрізь по периметру є. І тут відгорожено. Типу, в принципі, не мали би всякі ліві чуваки там ходити. А це для нас зараз дуже важливо, бо, блін, в нас дитина малесенька, так що. Всі всіх знають, ми вже також трохи познайомились. Сергій, бо я більше в квартирі сиділа, насолоджувалась квартирою. А він трошки вже познайомився, <laughs> роззнайомився. От. Тут в мене буде мій сад. Цього разу я не ризикую. Я не буду їхати ні на який огородик. Хіба що це Хезер мені там цей відогородить в себе щось на своїй фермі. От, але по факту, я думаю, буду тут. Буде міні-огород, виявляється, це прямо якась така, ну, зараз досить популярно, це тренд, бо в багатьох людей немає місця, ну, немає будинків. І вони, типу, собі на балконі вирощують там купу-купу всього. От і я так само буду. Чи потім вам ще щось покажу. Але не зараз, пізніше, бо я вже дуже втомлена. Нам ще тиждень до приїзду, 9 днів. 9 днів? Чи 8 днів. Коротше, таке. Коротше, я не знаю, чи вам тут на відео так буде видно. Ну, трошки видно, бачите? У нас це просто така пластикова, чи що там за штука. А в мами тут двері прямо такі. Я не знаю, Сережа, може ми в мами впросимо ці двері зняти і поставити до нас? <laughs> Вони прям такі класні. Не знаю, я би дуже собі хотіла. <laughs> Ну, що зробиш? Вже які.